Як порахувати майбутню пенсію самостійно? Відеоінструкція. Сьогодні мова піде про сервіс «Пенсійний калькулятор», який дозволяє застрахованій особі власноруч розрахувати розмір майбутньої пенсії в онлайн режимі. Що таке пенсійний калькулятор? Це електронний сервіс, за допомогою якого можна спрогнозувати розмір майбутньої пенсії за віком, за даними стажу та заробітку користувача веб-порталу. Щоб скористатись пенсійним калькулятором на веб-порталі електронних послуг фонду, слід авторизуватись за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП чи скористатись іншими варіантами авторизації – Дія.Підпис чи Банк ай ді. Для розрахунку пенсії необхідно увійти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою КЕП чи іншого варіанту та обрати сервіс «Пенсійний калькулятор». Обрати алгоритм розрахунку пенсії. За замовчуванням встановлено алгоритм за введеними даними, значення з урахуванням стажу, що буде набуто до пенсійного віку, призначено для можливості прогнозування розміру пенсії при набутті особою пенсійного віку. Вибір алгоритму розрахунку є важливим для проведення розрахунку, тому що саме на цю дату буде виконуватись перевірка права користувача на пенсію за віком та буде розраховуватись пенсія. Перевірити свої персональні дані та за необхідності актуалізувати дату народження і стать. Додати періоди трудової діяльності, щодо яких відсутні дані в пенсійному фонді. Для цього призначено кнопку «Додати період». При вводі нового періоду трудової діяльності необхідно ввести назву місця роботи, періоди роботи та розмір щомісячної заробітної плати. Для збереження періоду трудової діяльності натискаємо кнопку «Додати». Для скасування введення нового періоду трудової діяльності натискаємо кнопку «Відміна». За результатами додавання нового періоду трудової діяльності надається ієрархічна структура з відображенням сум заробітку по місцях роботи, роках, місяцях в межах нового періоду з можливістю змін сум заробітку шляхом ручного редагування суми заробітку за місяць. Для видалення періоду трудової діяльності натискаємо на піктограму «Видалити» у рядку періодів трудової діяльності. Далі зберігаємо дані та розраховуємо майбутню пенсію, натискаючи кнопку «Зберегти та розрахувати». Після цього введені дані зберігаються та відображаються при подальшому вході користувача в пенсійний калькулятор.
Для видалення даних, які вводились, призначено кнопку «Очистити та оновити за даними П Ф У». Всі зміни, які були внесені в режимі ручного редагування, скасовуються та відновлюються дані по користувачу, наявні в Пенсійному фонді України. Після розрахунку пенсії надається сума розрахованої пенсії та протокол розрахунку, кнопка «Протокол розрахунку». Дякуємо, що користуєтесь послугами Пенсійного фонду України онлайн.